Про головні події 16 листопада. На Запорізькій АЕС знову стався частковий блекаут. Гепатит А виявили у новому регіоні України. А Іран вже має збагачений уран, якого вистачить для створення кількох ядерних бомб. Докладніше далі. За минулу добу на фронті відбулося близько 65 бойових зіткнень, найбільше на Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Чехія заморозила усі російські державні активи на своїй території. Приватні активи буде блоковано лише для тих російських громадян, які перебувають у списку санкцій. На Запорізькій АЕС знову стався частковий блекаут. Як повідомляє Енергоатом, це відбулося ще 14 листопада через некомпетентні дії російських окупантів, які все ще перебувають на території станції. Спалах вірусного гепатиту А, який гуляє Україною, зафіксували вже на Волині. Це перший такий випадок з початку поточного року. Наразі за ситуацією у Луцькому районі пильно стежать медики. Іран вже має збагачений уран, причому запасів урану достатньо для створення кількох ядерних бомб. При цьому влада країни відмовляється виконувати вимоги ООН. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.